Софія, здається, життя нас вчить, дає нам урок, що не можна чогось дуже сильно хотіти. Прокинулись з людини спеціально в чотири тридцять, ну, Софія в п'ять тридцять, я чуть попозже. Доїхав просто. І, і що? І прямо по дорозі, поки все налаштували, всі плани, там заняття організував. Думаю, треба в пуле покататися на В Д Н Г.
А у нас ще був варіант на дев'ятнадцять тридцять, але я сказала: "Ой, людей будет много, не".
Да.
О, ну хоча велосипедист нормально тоже.
Та да. Ні, ну он люди вже їздять, да. Ну і що?
А на велике щось полегче, там на роликах, ну таке.
Ну да, можна буде зараз чисто по- почекати чисто зими, щоб в- вдарили оці морози, і буде чиста ковзанка.
Листочек.
Ага. Так і що? Ми приїхали в пул. Подивіться, він ідеально мокрий.
Ну, не совсем.
Настільки. Ні, подиви, наскільки він ідеально.
Ну, от на полу диви, як там все.
Ні, ні, я просто в тому сенсі, що диви, нема жодної сухої плями. Вообще, ноль. Він прям.
Красиво.
То це що виходить, що життя нас вчить?
Ні, там дивись, що сухое.
Де?
От тут.
Ні, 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 це воно так відблискує, пішли підійдемо. Це життя нас вчить просто, якщо чогось дуже сильно.
Давай вниз поползем, проверим.
Давай. Якщо ви вже приїхали.
Тут мелкие чувачки тут прыгают, бегают. Да ну, там є сухое трошки.
Та ні.
А тут внизу.
Ну так. Коротше, якщо чогось дуже сильно хочете, всесвіт е, по носу вас щелкне.